Ставши на коліна та схиливши голови, громада провела героя в останню путь. Житомир попрощався з 52-річним захисником Віктором Ліпком.
Закінчивши загальноосвітню школу номер 30, нині це ліцей номер 30 нашого міста, він вступив до Державного університету Житомирська політехніка. Водночас він навчався в Житомирському військовому інституті імені Сергія Павловича Корольова.
Під час навчання воїн зустрів своє кохання та створив власну сім'ю.
З коханою дружиною вони виховували двоє прекрасних дітей.
Завжди піклувався про родину та поважав сімейні традиції. Віктор був люблячим татусем та турботливим чоловіком.
Він був цілеспрямованою, рішучою людиною у всьому. Він любив книги та життя, любив куховарити для своєї родини. Вони мріяли про щасливе, тихе, мирне майбутнє.
Та з початком повномасштабного вторгнення Віктор став на захист України.
За мужні та самовіддані дії при захисті батьківщини він був нагороджений відомчими відзнаками, відзнакою знаком пошани, відзнакою учасник бойових дій, ветеран війни та відзнакою за оборону півдня України. Він мав непересічний авторитет та повагу серед друзів, побратимів та командирів.
Та 6 жовтня 2024 року серце захисника зупинилося. У вічній скорботі залишилися дружина, діти, близькі та бойові побратими. Світла пам'ять і вічна слава герою.